Всім привіт! Вийшла до вас з такою історією, щоб ви <laughs> не робили того, що зробила сьогодні я. Значить, вчора в нас ввечері дуже, ну, такий рясненький, такий гарнесенький дощ пройшов. А я на роботу їжджу на велосипеді і, значить, навпростець. І там є таке, як тротуар, а є як ґрунтова дорога. І її так грейдером трохи підчистили, вона така рівненька стала, то я там завжди їду. І сьогодні така ж їду бігом, бо вчора товар привезли, мені треба ранесенько на роботу, бо товар стоїть, вчора вони пізно прийшли, я не чекала. І, значить, заїхала на тротуар і така прям зупинилась і думаю, чого ти сюди їдеш? Уже ж по ґрунтовій дорозі накатаній класно їхати. А те, що вчора дощ пройшов, я не пам'ятаю. Значить, заїхала я, проїхала так далеченько, що я вже як в тупіки, як в западні. На тротуар я вже перейти не можу, тому що там вже зовсім грязидло по коліна. Ну, встала я, іду, велосипед веду, іду, а бачу, що не йду, а пливу. Уже, <laughs> коротше, на велик намотались на колеса, <laughs> вже грязь поналипала. І я вже йти, ну, вже колеса, блін, не крутяться. Коротше, думаю, зараз я трохи ще... <laughs> Я не можу, зараз я трохи ще пролізу. <laughs> І, значить, там сяду, як крутну, і та вся грязюка повилітає. Ну, я сіла, <laughs> крутнула, але не грязюка повилітала, а я. Це капець, люди добрі. Я, як тільки моя дитина сіла на велосипеда, я йому завжди говорю: Артем, не їдь, де грязюка, бо я знаю, ну хлопець, він буде гребти, воно буде <laughs> летіть, не лізь, бо можна впасти і що-небудь собі поламати, <laughs> розумієте? Ні, ну це просто здорова тітка. Ну, я не дурна тітка, я <laughs> розумна. Ну, я отаке от наробила. Коротше, насміялась, а там ще якийсь чи пеньок, чи корінець торчав. Коротше, я пробила собі кросівок, я пробила собі ногу. Ой, блін, вона напухла. Бистро додому, швидко додому. Джинси грязні, чоловіка на порозі зустріла, він вернувся, мені перекисом водню обробив. Фу, ото в мене був такий бодрий ранок, бадьорий, збадьорив дуже гарно, прошкандибала цілий божий день, нога болить, але все одно зараз повечеряли, посуд помию, то хочу з Артемчиком пройтись і подивитися, що ж то таке, чи не страшне щось, на що я напоролась, чи то справді пенючок якийсь. Отак от. <laughs>